Ще раз всім привіт. Бачу, появляються в мене нові підписчики. Може, хтось не дивився, я показувала, як я висаджувала на туалетний папір моркву. А сьогодні ось я вже показувала, купила нове насіння і хочу цибулю всю свою висадити також на туалетний папір. Значить, розвела ось так муку, таке густеньке тісто, щоб ставлю такі крапельки на туалетний папір. Такого на відстані, мабуть, сантиметра 4. Бо я ж надіюсь, що цибулька гарненька виросте. І беру насіння і кладу сюди на тісто. Ось так. Я вже розповідала, я дивилась відео, чоловік показував від початку до кінця, як він висадив і як він збирав урожай. Мені дуже сподобалося. Хочу в цьому році, щоб от хочу садити цибулю, щоб висадити з насіння і зібрати в цьому році урожай такий, як потрібно, щоб вже її їсти, а не на слідуючий рік, щоб тиканка була. Тому висаджую так, побачу, що вийде. Надіюсь, що буде результат хороший і що буде гарний врожай. Тому що та цибуля, яку висаджуємо тиканкою, вона дуже погано зберігається. Корейців завжди садили з насіння, і в них завжди вона гарно зберігається. Говорили, що вони багато там хімії всякої пристосовують, ще що-небудь, але і залежить від цього. Ось я в цьому році я вже розповідала, хто дивився, та, що в мене була із насіння, вона в мене ріденько зійшла, погано посходила, і вона в мене до сих пор лежить і майже не росте, там де-не-де яка росте. І то це вона стояла в мене в сараї і попала волога туди, і я думаю, що тому ця цибуля в мене поросла. Вибачаюсь, хто вже дивиться мене і бачив, ну, таке, як це відео наподобі. Ну, хочу для нових підписчиків, хтось буде дивитися, заходить на мою сторінку, хтось не буде, а це вже буде прямий приклад. Тому ось так висаджую, ось от посаджу, потім залишу, щоб воно висохло. І коли висохне, попідписую і скручу в трубочку тако і буду зберігати в сухому прохолодному місці. Щоб воно, волога бажано, щоб не попадала, тому що Воно спортиться, почне зацвітати і тому подобне. І потім вже весною, ось, бачите, по три рядочка буду розрізати отак полосочки і прямо вже готову розсаджену цибульку буду вже висаджувати прямо на городі в рівчачок і загортати. Надіюся, що це вже не експеримент, я ж кажу, це багато хто так робить. І знайомі, в кого батьки там робили, так розповідали, тому і я хочу попробувати, тому що весною спішиш, нема коли, а зараз, поки мені ще трошки якась ввечері ось хвилинка є, сіла, поналіплювала, а там побачимо. Надіюсь, що буде все добре і що урожай мені удасться. На цьому дякую, пока, підписуйтесь, ставте пальчик догори, пока.